Привіт, як я вже розповідала, двадцять другого квітня пройшов міжнародний онлайн-форум «Глобальна криза. Вихід є». І команда, з якою я разом працювала, ми готували фільм про землетрус у Туреччині. Готували ми його разом з командою, яка виїхала з України під час війни і опинилася дуже близько до тих територій, де відбувалися події, і мали змогу поспілкуватися з людьми, які от буквально щойно виїхали з тих територій. І хотілося б сказати, навіщо взагалі показувати такий фільм, тому що такі запитання з'являлися під час онлайн-трансляції. По-перше, хотілося б звернути увагу на те, що те, що відбувалося на тих територіях, це квіточки порівняно з тим, що через що нам усім доведеться пройти, якщо ми якомога швидше не позбудемося споживацького формату суспільства та не почнемо вирішувати проблем, які ми зараз маємо з кліматом. По-друге, фільм показує абсурдність того формату суспільства, в якому ми живемо, тому що подивіться, які засоби використовуються для порятунку людей, скільки часу треба для того, щоб прийняти якісь рішення, і що робиться зараз у військовій справі. Ну, просто не до порівняння. Тобто ми витрачаємо набагато більше зусиль на те, що забирає наше життя, ніж на те, що дає життя, рятує життя. Що кожен із нас може зробити для того, щоб наблизити побудову благотворчого суспільства? Подивіться сам форум «Глобальна криза. Вихід є». Ознайомтеся з тією інформацією, яка там дана. Розкажіть про неї своїм друзям, знайомим. Навіть якщо ще повністю не зрозуміли, спробуйте разом зі своїми знайомими та друзями розібратися в цьому. Та якщо це той формат суспільства, в якому ви хотіли би жити, то дайте про це знати. Можете носити там одяг чи з логотипом благотворчого суспільства, чи в себе на сторінці повісити логотип, ну і в принципі розповідати друзям про це. Тобто будь-яким способом покажіть, що ви підтримуєте формат такого суспільства, що ви розбираєтесь з ним, що ви пробуєте його зрозуміти, що це те, у чому ви бачите вихід з теперішньої ситуації.
І я буду дуже рада поділитися тим фільмом, який ми зробили. І дуже важливо зараз ділитися також самим форумом. Тією інформацією, яка була дана в ньому, можна брати його цілий, можна ділити його на шматочки. Тобто в будь-якому форматі, головне не спотворюючи інформацію, але дуже важливо ділитися цією інформацією, бо це те, що може врятувати наші з вами життя.
Вночі шостого лютого в Туреччині та Сирії стався руйнівний землетрус магнітудою сім і вісім. Вдень стався ще один магнітудою сім і п'ять. Ми знаходимося в Туреччині. Ми поспілкувалися з людьми, які пережили цю трагедію. Усі жили нормальним життям, будували плани на завтра, збирали дітей до школи. Ніхто з них не очікував. І за дві хвилини взагалі все закінчилося. Повний нуль. Тобі життя потрібно починати спочатку. І дякувати Богу, якщо живий залишився. А для багатьох і життя закінчилося. Просто миттєво.
Я сам прокинувся і розбудив свою сім'ю. Поки ми спускалися, вже почав падати бетон.
Я відкрила вікно, я сказала, скрізь дим. Я думала, що ми помремо. Я нічого не бачу, бо скрізь дим, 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 тріск, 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 вікна тріскаються.
Будинки, вони просто перед нашими очима впали. І там стільки такого пилу, наче підірвали бомбу десь поруч.
Дуже вразило спілкування з цими людьми. Треба віддати їм належне. Це слухати було неможливо. Це психологічно дуже важко слухати. А вони це пережили.
Будинки зруйнувалися. Усі люди назовні опинилися в такому пеклі. Ті, хто залишив своїх батьків усередині і не мав можливості витягнути своїх дітей протягом цього часу, кричали про допомогу.
Один чоловік, у якого ми брали інтерв'ю, жив на п'ятому поверсі. Він каже, будинок просто склався. Коли почався землетрус, я вибіг на балкон, і через дві хвилини я просто пішки вийшов на вулицю.
Житловий будинок поруч зі мною повністю зрівнявся із землею. Сім поверхів квартир зрівнялися із землею. Там були жінка і чоловік. Жінка лежала на землі і плакала. «Віддайте мені мою дитину». Там була дівчинка. Дівчинка була на бетоні, на вершині руїн.
Я підняв її, але вона була не жива.
Я чула крики людей. Люди під уламками багатоквартирного будинку кричали і кричали, ці балкони складалися один на одного. Я маю на увазі, вони складалися таким жахливим чином, з немовлятами всередині. Вони назавжди залишилися в цих зруйнованих будинках.
Не залишилося жодної будівлі. Хатай був зруйнований, Хатай був знищений. Ми шукали скрізь протягом двох днів. У жодній будівлі не було мешканців.
Я ніколи в житті не бачила такого землетрусу.
Гадаю, не було жодної людини, з якими ми говорили, у кого б хтось не загинув. Один хлопець, який давав нам інтерв'ю, сказав, що зі своєї телефонної книги після землетрусу він видалив двісті контактів. двісті! Офіційно ж заявляють, що загинуло п'ятдесят тисяч людей, а зруйновано дощенту. Ось повністю впало, склалося, там без шансів, двадцять тисяч будівель. А сто вісімдесят тисяч будівель істотно постраждали. Ну ось давайте візьмемо ці двадцять тисяч будівель. Припустимо, п'ятиповерхівки. У кожній будівлі п'ять поверхів, так? На кожному поверсі три квартири. У підсумку в нас триста сімдесят п'ять тисяч квартир, у кожній з яких жили люди. Плюс турки традиційно живуть великими сім'ями. Також очевидці розповідали про те, що перші дні після землетрусу було чути багато криків людей, які залишилися під завалами. І з кожним наступним днем цих криків ставало все менше і менше. Увесь інтернет облетіла картинка, я впевнений, вона була не поодинока, коли батько сидів і тримав за руку свою дитину, яка була під завалами, доньку, дівчинку. У нього потім брали інтерв'ю, і він розповідав. Він каже, я відчував, як рука холоне. Тобто він сидів, тримав доньку за руку і відчував, як вона вмирає. Ви уявіть, мати, жінка, яка рятує своїх дітей, їде дорогою, намагається виїхати, навколо неї руйнуються будівлі.
Я посадила дітей у машину, але цього разу дороги були заблоковані, з дахів падали пожитки, каміння та щебінь. Але ми навіть не звертали на них уваги. Я хочу сказати, що моя єдина мета була якнайшвидше розчистити дорогу і виїхати з моїми дітьми.
І таких історій, на превеликий жаль, чимало.
Подивіться, мої троє дітей і моя дружина лежать на цьому будівництві. Це третій день землетрусу. Мої діти вже померли тут від холоду. Хіба не прикро, що ніхто не чує наш голос?
Ніхто не прийде нам на допомогу. Ми безпорадні. Той, хто телефонує, каже: гаразд, ми надішлемо їх. Вони приїжджають, нічого не роблять. Вони просто роблять фотографії і йдуть.
Коли рятувальники вже приїхали, яку допомогу вони надавали?
Я не бачила рятувальників. Я поїхала звідти на п'яту добу. Я не бачила рятувальників.
Багато людей, перебуваючи під завалами, записували відео, писали пости, викладали їх у соціальні мережі для того, щоб повідомити своїх рідних і близьких про те, що з ними сталося, для того, щоб надати інформацію рятувальникам про конкретну геолокацію, місце, де вони перебувають. Та, на жаль, із незрозумілих причин ці пости видалялися соціальними мережами.
Я не можу вам пояснити мої почуття. Я під завалами, як бачите.
Ще, може, дві, або три, або чотири сім'ї. Ось чуєте крики наших сусідів.
Тобто, маючи можливості людей, ми могли б використати технічний потенціал нашого суспільства, використати людський ресурс. Якби ми були сфокусовані на цьому, то могли б спрямувати людей, врятувати тисячі і десятки тисяч життів. Але цим ніхто не займається. Займаються. Я не хочу в жодному разі образити тих хлопців, які пожертвували особистим часом, прилетіли, примчали, допомогли, доклали максимум зусиль. Ми теж з ними спілкувалися. У них теж дуже багато запитань. Тобто вони користуються якимись, знаєте, допотопними механічними інструментами для рятування людей. А для вбивств у нас є все. У нас тепловізори, у нас ракети, у нас танки, у нас передові технології. У нас є можливість знайти снайпера за п'ятнадцять кілометрів із тепловізором. А знайти людину в будинку, яка перед тобою лежить, ми не можемо, тому що в нас немає на це обладнання. От ми нормальні після цього?
Ми працювали в місті Газіантеп і Нурдаги. Почали працювати одразу всією командою. Переглядати всі приміщення, всі щілини, всі порожнечі. Я туди пролізаю і чую, хтось хрипить. Починаю шукати, повзу далі, приблизно на звук іду, і ось цей звук, він виявляється просто переді мною. Починаю розкопувати, зрештою виявляю – людина. Розкопав, і в мене моментально, просто не витримав, відразу почали текти сльози. Я просто, я навіть не знаю, як це, не передати ці почуття. Давай усім кричати, я знайшов. Усі відразу туди почали стягуватися. Все обладнання туди тягнути. Треба було його трохи рухати, а рухаєш, і він кричить. І просто серце розривається від його стогону. Його придавило, руку його придавило величезною плитою, не знаю, скільки вона тонн. Зрештою, видовбуємо цю плиту. І хлопчина заглядає туди, а він, виявляється, тримає за руку ще одну людину. Потім дивимось далі, там ще лежить, але вона була уже мертва. Проводилася дуже велика робота. Приїжджає акустика, ну такий прилад, він звуки слухає. А перед тим, як слухати, стоїть людина з гучномовцем, виходить і починає турецькою там. Є хто живий? Якщо є, відгукніться, постукайте, пошкрябайте, зараз ми будемо вас слухати. У цей момент вся техніка, усе, що може видавати звуки, навіть люди не повинні ворушитися там, під ногами землю не шаркати, усе просто завмирає навколо і починають слухати.
Если что-то услышат, то начинают вот примерно в том направлении копать.
Якщо щось почують, то починають приблизно в тому напрямку і копати.
И так получилось, что этот, ну, он глухонемой, просто представьте, и он бы даже этого не услышал.
І так вийшло, що він глухонімий просто, уявіть. І він би цього просто навіть не почув.
А мне, ну, вот, которые вышли люди, они говорят, как бы,
А мені ось люди, які вижили, кажуть.
Щоразу, коли засинали, вже думали, ну все, вже не прокинемося, напевно, більше. Просто уявіть, яка ситуація в них була, а вони перебували там по, не знаю, по багато днів, просто замерзали.
Один з очевидців розповідав нам, що ті, хто вижив, вони заздрять мертвим. Це пряма цитата. Чому? Бо ті люди, які загинули відразу, вони загинули. А за відомостями одного з турецьких сейсмологів, Ахмет Ерджан, під завалами залишилося сто вісімдесят тисяч людей. сто вісімдесят тисяч людей, які під купами бетону, з перетиснутими кінцівками, розламаними, відірваними внутрішніми органами. Це все насправді боляче навіть говорити. Але їм же тижнями не надавалася допомога. У деякі села допомога взагалі ніяка не приїхала. Із вісімдесяти країн відправили двадцять тисяч рятувальників. Це по одній людині на будинок. Це як одна людина має розібрати цілий будинок, щоб врятувати тих, хто під завалами.
Щойно ми проходили повз один будинок. Під цими двома будівлями двісті людей живих ще. Кричать кілька днів. Не можуть, не вистачає, бо зруйновано кілька міст.
Їм знадобилося два тижні, щоб оцінити потреби. Уявляєте? Хтось під завалами чекає, поки міжнародні організації та агентства О О Н оцінять їхні потреби. Ми знаємо, що їм зараз потрібно.
Що відбувалося після всього цього в містах, які зазнали землетрусу в наступні дні? Ну, уявіть собі, повністю зруйноване місто. Жодної інфраструктури немає, клініки не працюють, поліклініки, поліції немає, правопорядку немає. Скрізь лютують мародери. Це теж було, на жаль. Води немає.
Ми не могли знайти хліба. Пекарні зачинені, всі залишені на призволяще.
Була одна літня пара, ми допомогли їм як могли. Я запитав їх, чому ви живете на вулиці? Хіба держава не дала вам намет? Він сказав, ні, синку, усі намети вже роздали, нам ніхто нічого не дав. Ми чекаємо.
Є мародери, є злодії. У Малатії помер чоловік, з його пальця зняли каблучку. Є й таке. Люди бояться за своє життя.
Ось зараз я це кажу, і хтось сидить і дивиться це по телевізору. По телевізору, по телефону, по ноутбуку, немає значення. І для вас це якась картинка, це кіношка, та це, блін, реальні люди. Ось такі, як ти. Ось якщо біля тебе є там рідні, близькі, друзі, подивися ліворуч, праворуч, подивися їм в очі. Це такі самі люди. І поки ти дивишся і думаєш, що це ютубчик, це картинка, воно не доходить. А коли ти з цими людьми спілкуєшся, ти розумієш, що кожна ця історія, яку ти на ютубчику бачиш, це людське життя, таке ж, як твоє, якого кинули просто на призволяще. Ми кинули, ми, люди, які вижили, ми кинули їх на призволяще. Чому? Бо благотворче суспільство не будуємо. Тому що підтримуємо споживацький формат. Ніхріна не робимо. Сидимо і думаємо, що нас це не торкнеться. Вони теж сиділи і думали.
Скрізь горять багаття. Сидять люди біля багать. Військові ходять з автоматами там, мародери.
Будинки зруйновані. Коли вітерець подує, пахне мертвечиною, трупами. У когось нервовий зрив. Це просто не передати, що тут відбувається. Це так страшно. А судний день буде ще страшніший.
Ситуація складна, але знову ж ми самі винні в цій ситуації. Винні, бо споживацький формат, винні, бо не робимо необхідних швидких оперативних дій, щоб цього не допустити. І ми кидаємо людей у лапи цьому церберу, який просто рве їх на частини, і людям навіть нікуди подітися.
There is no refuge for us, except that we fulfill our basic role as humans.
Для нас немає іншого порятунку, окрім того, щоб залишатися людьми.
Днями витягли малюка. сто двадцять вісім годин по тому вони витягли маленьку дитину з-під завалів. Я побачив її невинне личко, і мене це так зворушило. Так багато людей помирає. Я б хотів, щоб люди хоч трохи усвідомили це. Щоб вони трохи прокинулися і побачили, куди котиться світ. Я б хотів, щоб вони об'єдналися і щоб усього цього не було. Тобто, ви розумієте, я трохи емоційний.
Ось чому люди гинуть. Чому люди гинуть від кліматичних змін? Бо ми не знаємо правди, ми не знаємо, що впливає на клімат. Якщо ми не знаємо, що на нього впливає, ми не знаємо, наскільки це катастрофічно. А отже, ми не можемо нічого протиставити.
Before the quake, I was working with, with Dari from the Creative Society.
До землетрусу ми працювали з Дарією з благотворчого суспільства, а після землетрусу все навколо нагадувало мені відеоролики, всі ті факти та істини, всі звіти, які були опубліковані благотворчим суспільством.
And after the quake, the whole scenery uh, reminded me of the videos and all the facts and truths and all the reports uh, that were published by the Creative Society. What we were uh, speaking about in theory, we lived in practice.
Те, про що ми говорили в теорії, ми пережили на практиці. І я сподіваюся, що весь світ не побачить того, що ми бачили того дня.
And I hope the whole world will not see what we saw that day.
Внаслідок цього землетрусу турецький народ, на жаль, втратив величезну кількість своїх людей. Ми просто зобов'язані зробити все, щоб це більше не повторилося. Адже у нас є така можливість. Ми можемо зберегти людські життя. Та це реально лише у благотворчому суспільстві. Будь-яка людина, якщо вона людина, якщо в ній є хоча б крихта совісті, честі, вона зобов'язана приєднатися до учасників проєкту «Благотворче суспільство» і зробити все, що від неї залежить, докласти максимум зусиль, максимум своїх можливостей, щоб врятувати життя тих, хто поки ще живий і до кого Цербер ще не дістався. І потрібно пам'ятати, що його лапа занесена над кожним з нас просто в цю секунду, і де він наступного разу вдарить, ми не знаємо.